Čudaj, rozměr taký uh huh Čikauna men Kikýnám papadají Дождик падал трошки. Витаю. Сегодня у нас есть 9 червня, погода, вночі падав дощик. Зранку так було сонячно трохи, а поки дійшов до своїх грибних місць, то вже бачу береги знову затягнули хмари. Можливо, буде падати дощик. Ну, дощик то добре. Дощик то завжди добре. Тепер температура така, ну якраз так чудово ходити. 17 18 градусів. Комфортно, неспекотно. Не був я на своїх грибних місцях. Вже так давненько, то, то завжди так. Після такої перерви завжди цікаво, що там на грибних місцях. Тому сьогодні йду перевірю все, що буде, вам покажу цікавого перегляду. А в лісі після таких спекотних днів Ось така свіжість після нічного дощику прохолода. Краса. Така тиша в лісі. Повітря дуже насичене киснем. Така свіжість є на сьогодні. Нам попадає перший білий гриб. Він так ще від минулої спеки потріскав, чекав на мене. Ось такий. Не є старий, просто потріскав зверху. Нічого, твердий міцний греб. Це добрий початок. Йдемо далі. Десь в дуплі старого бука є гніздо якийсь молодняк там, дає такі звуки. Її попадає. Файнецький о. Грибничка залишається ось. її прикриваємо все. Гриб. Такий спілий, але... Лимак. Добре, йдемо далі. Я так недалеко пройшов. Ось цей гриб, а тут є його брат. Ойкий. Чудовий ой, конішка, угу. Угу. Ось там білі рибничка Ось так А Рип О, ну це Ще не є старий, Чудовий розмір такий ух на, це такі два гриби. Краса. Хм. Добре, йдемо далі. Пішла до коліжанки. Ось такий грибочок. Це такий відмерлий бук. І він на стовбурі дерева. Росте цей гриб. І тут, як бачимо, ось це, це молодий бук. Проріс цієї весни. Природа сама здатна відновлюватись. Старий бук відмер. Впав. Ось стовбур. А молоденький на його місці проріс. Так і буде рости. Ну, який здоровий. Ну він вже старий. Ріс так чекав на мене. А я запізно прийшов. Так і залишиться тут. Ніхто тут не ходить гриби так, ростуть і залишається. Добре, йдемо далі. Трошки сонечко показалось за хмар. Такі з грибочки. Не знаю, що це таке. І вже сьогодні попадають такі перестарілі гриби. Давно не був тут. І також не дочекав мене так є, коли тут ніхто не ходить, гриби ростуть, старіють, так і залишаються. Ну, Подивіться до нього. Як бачите, він ще й чистий. Просто постарів. Чистий. Як бачите. Ну, таке так і най залишається тут. Ух. Дуже моцний бук старий. štiki nam popada i a to ne bili ne da mu bili to taki pit berazovek taki spili podajam se do njoho ne bili Idemo dalje. Переросли, ну ничего, спостерігає, Хто тут ходить Це нам попадає убинка. Така молода. Добре. Йдемо далі. Такі рибочки, здається, баранчі роги, чи як. Такі як корали. Походив, перевірив свої грибні місця. Гриби сьогодні попадали переважно такі спілі або взагалі перестарілі, які я залишав у лісі. Це все, що я сьогодні вибрав. Тут є один підберезник, чистий, голубінка і гриби. Ось. Гриби такий розмір вже чудовий. Є що в руки взяти. а цього гриба я упустив. То він згори скотився, побився. Ось. Як бачите, він... Хочу так. Ось бачите. Гриб чистий. Він побився. Ось такий результат. Вибрав трохи є достатньо, Вони великі, чисті, сковорідка буде. Вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.